Грип, ГРВІ та ковід дев'ятнадцять – основні інфекційні захворювання, з якими звертаються до лікарень пацієнти Хмельниччини. Найскладнішою є ситуація з коронавірусом.
За попередні два тижні ситуація ускладнюється, збільшується рівень випадків у два рази. Захворюють так як дорослі, так і діти, хворіють на ковід.
Якщо ж говорити про всі інші інфекційні захворювання, ніяких загострень не спостерігається.
Зараз, на даний момент, йде трошки спад до інших інфекційних хвороб.
Проте лікарка зазначає, у двох пацієнтів діагностували кір, чого не фіксували вже протягом тривалого часу.
У нас були на минулому тижні випадки кору, вітряної віспи, скарлатіни, грипу, ГРВІ та пневмонії.
Аби зменшити ризик інфікування, насамперед потрібно вакцинуватися. Виробити бар'єр до недуг можуть і певні профілактичні заходи.
Це є загартовування, це є вітамінотерапія, це збалансоване харчування, фізичні навантаження.
Якщо ж ви відчуваєте, що захворіли, слід негайно звертатися до лікаря, наголошують фахівці. Це може запобігти ускладненням та скоротить час лікування. Олександр Тітов, Ігор Шиян, телеканал «Перший Подільський».